5 грудня у військово-медичному клінічному центрі Західного регіону пройшли заходи, присвячені 21-й річниці Збройних сил України. Зранку у фоє приймального відділення була відкрита фотовиставка авторських робіт офіцерів регіонального медіа-центру Міністерства оборони та військових медиків «Маємо честь служити вітчизні». Світлини є своєрідний фоторепортаж подій і цікавих моментів, які відбулися у Західному регіоні впродовж року. Після цього в урочистій обстановці медики ввели в експлуатацію нове медичне обладнання – рентгенохірургічну ангіографічну систему для клініки хірургії серця та магістральних судин. Присутнім гостям провідні фахівці центру одразу пояснили нові перспективи, які відкриває обладнання.
Призначена для виконання діагностичних та лікувальних ендоваскулярних втручань. Ну, щоб трошки точніше, це артеріографії, флебографії різних ділянок тіла і лікувальні втручання – це стентування, ангіопластика, емболізація судин, то в залежності від патології. В усьому світі зараз серцево-судинні захворювання стараються лікувати малоінвазивними методами, ендоваскулярними втручаннями, такими як балонна ангіопластика, стентування, ендопротезування.
У Львові таке устаткування сьогодні є одним з найновіших. Вартість системи понад 14 мільйонів гривень. Закупівля та введення в експлуатацію цього обладнання здійснювалася за кошти Міністерства оборони і є плановим у 2012 році.
Запустили последний аппарат из числа приобретенного медицинского оборудования.
Ми запустили останній апарат з медичного обладнання, закупленого у 2011 році. Загальний об'єм на закупівлю медичної техніки по військово-медичним центрам Західного регіону склав 26 мільйонів гривень.
Общий объем финансирования на закупку медицинской техники по военно-медицинскому центру Западного региона составил 26 миллионов.
Це найбільша сума, яка виділялася військово-медичним центрам у 2011 році.
Это 26 миллионов гривен. Это самая большая сумма, которая выделялась военно-медицинским центром в 2011 году.
У заходах взяли участь представники Міністерства оборони України, органів державної влади та громадських організацій Львівщини, військовослужбовці гарнізону. За словами виконуючого обов'язки директора військово-медичного департаменту Міністерства оборони України Віктора Жаховського, відтепер військовій медицині приділятимуть особливу увагу в оборонному відомстві.
Керівництво Міністерства оборони, військових. Якщо Збройні сили на сьогоднішній день стоїть питання про їх докорінне реформування і подальший розвиток, то я вважаю, що перед системою медичного забезпечення Збройних сил України питання докорінного реформування вже не стоїть. На сьогоднішній день ми повинні Подальше розвивати ту систему, яка створена нашими попередниками, яка створена безпосередньо вашими руками. Це система, яка на сьогоднішній день найбільш передова, вона визнана у всіх передових країнах світу. Це медичне забезпечення за територіальним принципом. Основу цього медичного забезпечення на сьогоднішній день становлять військово-медичні клінічні регіональні центри.
Належне матеріальне забезпечення військової медицини вкотре нагадало присутнім, що, не дивлячись на складні процеси реформування армії, держава дбає про своїх захисників.
Я як військовий і хотів би від імені військових сказати то, що дійсно міністр оборони робить сьогодні велику справу. Я спостерігаю, як сьогодні ходять кораблі. Я спостерігаю, як сьогодні літають льотчики. Я є очевидцем того, як сьогодні стрибають десантники. Перш за все, я хотів би виразити від цих військовослужбовців, від ветеранів Збройних сил, від клубу генералів, які теж присутні на цьому прекрасному дійстві, виразити велику вдячність як департаменту охорони здоров'я і особливу вдячність міністру за ту заботу і турботу, яку він проявив і в сьогоднішній день перед святом.
Військово-медичний клінічний центр Міністерства оборони вже давно став провідною установою у західному регіоні в лікуванні хворих із патологією сонних артерій, венозного генезу, серцевих захворювань. Тож колеги з інших силових відомств із задоволенням співпрацюють з армійськими лікарями та переймають